В Італії є містечко, яке називається Матер Доміні, що означає Матір Божа. Тут знаходиться могила особливого святого, який прожив лише двадцять дев'ять років, проте заслужив собі у Бога ласку творити чудеса як при житті, так і по смерті. Його називають покровителем матерів та дітей. Це святий Герард Маєля, монах чину Найсвятішого Ізбавителя, або, як їх ще називають, редемптористи. Спочатку зазирнемо у музей, де зібрано світлини дітей, які народилися завдяки заступництву святого Герарда. Синій колір – це хлопчики, а рожевий – дівчатка. І таких великих кімнат, заповнених експонатами, зараз є дві. По сьогоднішній день світлини додаються і додаються, і музей, вочевидь, розширятиметься. Святий Герард допомагає не лише безплідним сім'ям, але й тим вагітним жінкам, у яких небезпека патології чи складних пологів. Також цей святий допомагає виховувати дітей. Зараз ми перейдемо безпосередньо до базиліки, посеред якої спочиває тіло святого Герарда. Ми зробили це відео для того, щоб показати вам, що для Бога і Його святих нема нічого неможливого. Просто потрібно звернутися і отримати допомогу. І ще не забуваймо подякувати. Молімося до святого Герарда, і він допоможе, бо Господь вислуховує своїх вірних слуг.